Привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо нашу рубрику «Підсумки тижня в земельній сфері» та коротко розповімо вам про цікаві події, які сталися за минулий тиждень та на які варто звернути увагу. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наші відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримати нас або просто подякувати, то можете перейти за посиланням під відео та задонатити нам на Монобанку. Ми будемо вдячні за вашу підтримку. Тоді почнемо. Критично важливі агропідприємства в зонах бойових дій зможуть бронювати до ста відсотків працівників. тринадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року Кабінет міністрів України схвалив зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних за поданням Мінекономіки. Вони передбачають розширення можливостей для збереження кадрового потенціалу підприємств, що працюють у зонах бойових дій. Основні зміни. Бронювання до ста відсотків військовозобов'язаних передбачено для працівників критично важливих підприємств, які фактично здійснюють діяльність на територіях можливих бойових дій або активних бойових дій, щодо яких не встановлено дату завершення бойових дій. Зазначені території включені до відповідного переліку Мінрозвитку. Зміна ліміту бронювання здійснюється через портал «Дія» державним органом, який визнав підприємство критично важливим на підставі звернення обласних військових адміністрацій за місцем фактичної діяльності підприємства. Уряд подвоїв гранти для постраждалого від війни агробізнесу до шістнадцяти мільйонів гривень на відновлення. За оновленими правилами грант покриває до сімдесяти відсотків витрат на обладнання українського виробництва, замість п'ятдесяти відсотків, як було раніше. Підприємствам, чиє обладнання знищила чи пошкодила збройна агресія ер еф, держава покриє вісімдесят відсотків інвестицій. Ви можете отримати перший грант для відновлення бізнесу або повторно подати заявку на виплату. Сума гранту зросла вдвічі до шістнадцяти мільйонів гривень. Важливо, сума гранту не має перевищувати завданих збитків. У разі повторного подання максимальна сума гранту зменшується на суму вашого попереднього гранту. Також з'явилась можливість подавати повторну заявку на грант, якщо виконали всі умови попереднього договору. Для переробних підприємств розширили перелік витрат, які покривають грантові кошти. До нього додали дослідження для запуску нової продукції в серійне виробництво. Аграрні підприємства тепер можуть купувати обладнання для післяврожайної обробки. Для цього потрібно бути в Державному аграрному реєстрі та вирощувати багаторічні культури. У липні оператори розмінування повернули до використання триста тридцять гектарів агроземель. Оператори протимінної діяльності у липні повернули до продуктивного використання триста тридцять гектарів агробізнесу у межах п'яти договорів з Центром гуманітарного розмінування. Додатково розпочато очищення з Майже дев'ятсот гектарів сільськогосподарських угідь, державних інвестицій у відновлення сільськогосподарського потенціалу. Аграрний комітет підтримав законопроект про землю під знищеною війною нерухомістю. Аграрний комітет рекомендував депутатам прийняти у другому читанні та в цілому законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо захисту прав на землю власників об'єктів нерухомого майна, зруйнованих внаслідок бойових дій. Відповідне рішення ухвалено на засіданні дванадцятого серпня. Законопроект пропонує встановити, що продаж, передача у користування земельних ділянок державної і комунальної власності громадянам, що є колишніми власниками будівель, споруд, що були зруйновані війною і були розташовані на них земельні ділянки, здійснюється без проведення земельних торгів, дозволити безоплатну передачу земельних ділянок у приватну власність колишнім власникам об'єктів нерухомого майна, будівель, споруд, розташованих на таких земельних ділянках. Дозволити зміну цільового призначення земель лісогосподарського призначення для цілей промисловості та енергетики. Надати можливість зміни розмірів охоронних зон об'єктів магістральних трубопроводів, а також розмірів внутрішніх зон безпеки для охоронних зон не лише в межах наявної забудови, а й на інших територіях. Надати можливість зміни цільового призначення земельних ділянок державної і комунальної власності під наявними будівлями дипломатичних представництв. В Україні перевірять усіх надрокористувачів. Прем'єр-міністр України Юлія Свириденко доручила Міністерству економіки, Державній службі геології та надр України здійснити комплексний аудит усіх компаній, які отримали ліцензії на розробку стратегічно важливих родовищ. За словами Свириденко, перевірка спрямована на виявлення надрокористувачів, які не здійснюють активний видобуток, а лише утримують дозволи. Плануємо перевірити, хто реально працює, а хто тримає ліцензії без видобутку. Такі об'єкти або мають давати результат, або повернуться на аукціон для добросовісних інвесторів, наголосила прем'єр-міністр. На цьому мої новини вже будуть завершені, а я нагадаю, щоб ви не забували, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистить їх від неправомірних дій та позбавить від неприємних ситуацій. Я дякую за вашу увагу.